Шановні члени комісії з питань бюджету і фінансів, шановні запрошені, сьогодні двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Христос народився.
Славімо.
Славімо Його!
В роботі комісії приймають участь усі члени комісії. Запрошена для участі в роботі комісії наша начальниця фінансового управління Галина Степанівна. На порядок денний сьогоднішнього, сьогоднішнього засідання виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Дубовецької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Галина Степанівна, будь ласка.
Христос народився.
Славімо.
Славімо Христа.
Розпорядженням обласної адміністрації є два розпорядження двадцять четвертого грудня про розподіл коштів державного бюджету, відповідно до яких нам виділили іншу дотацію з державного бюджету для компенсації закладам комунальної власності, в яких розміщені внутрішньо переміщені особи. Відповідно до цих розпоряджень для Дубовецької територіальної громади передбачено коштів у сумі дванадцять тисяч п'ятсот п'ять. Пропоную врахувати у складі доходів загального фонду за кодом дохідної частини дванадцять чотириста десять сорок чотириста інша дотація з місцевого бюджету, яку спрямувати відділу освіти на надання для закладів загальносередньої освіти у сумі дванадцять тисяч п'ятсот п'ять для компенсації за спожиті електроенергоносії, а саме спожиту електроенергію. Тобто бюджетне питання стільки з цього питання, тому це просто враховуємо її і віддаємо відділу освіти як для відшкодування, для оплати електроенергії.
Зрозуміло. Тобто це, по суті, компенсація наших затрат за спожиту В П О електроенергію, так?
Так, ми їх, ми їх, ми вже заплатили, ми даємо акт для відшкодування, то так відбувається кожного місяця, просто вони вже так, щоб не мати, напевно, боргів, за останні два місяці нам відшкодували оці. Ці кошти залишаються у нас на рахунку, ми вже заплатили за цей заклад, але вони залишаються в нас і ми ними будемо користуватися у двадцять п'ятому році. Але саме з цільовим цим призначенням, тобто це електроенергія.
Зрозуміло. Шановні члени комісії, які запитання?
Нема.
Є пропозиція винести дане питання на обговорення чергової сесії Дубовецької сільської ради. Володимир Васильович, ви?
За.
Степан Михайлович, Богдан Гудзак теж за.
За.
Дякуємо за змістовну і дуже коротку і надзвичайно дохідливу доповідь. Робота нашої комісії на сьогоднішній день завершена. Всім дякуємо за участь у роботі комісії.